Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань громадського телебачення та Першого національного каналу. Днями кияни отримають платіжки на гарячу воду з сумами на 70% більшими, ніж звичайно. Уряд дослухався до жалісливої пісні енергетиків про економічно необґрунтовані тарифи і нещодавно підвищив їх майже вдвічі. Та чи справедливі ці тарифи, чи не завищують їх власники енергокомпаній? Що як вони крадуть мільйони на енергетиці? Слідство.Інфо спробувало розібратися в цьому на прикладі Києва, де енергетичні потужності контролює донецький олігарх Рінат Ахметов. А скажіть, будь ласка, у вас гарячу воду вимкнули вже?
Давно.
Давно?
У нас є.
Учора включили, щоб люди спускали холодною водою, напевно, щоб щотчик крутився, бо наче гарячої води нема, тільки холодна біжить.
У столиці прокльони в бік Ріната Ахметова лунають дедалі частіше. Київенерго донецького мультимільярдера припинило нагрівати воду в місті. Навіть новообраний мер попередив: купуйте бойлери.
А бойлери люди поставили, а електрика то яка в нас, старий дом.
Угу.
Вона ж то не може таке видержувати. Буває, горять ті
Щитки, да?
щитки, да.
Київенерго Ахметова регулярно скаржиться на несправедливі, тобто занижені тарифи. І хоч за останні 4 роки бюджет відвантажив цій компанії понад 5 мільярдів гривень, а кияни розраховуються за спожиті послуги на 94%, грошей монополісту хронічно не вистачає. На просте питання, куди йдуть мільярди Київенерго, менеджери Ахметова відповідають загальними фразами.
52-53% это газовая составляющая, покупной газ, около 10% электрическая энергия, около 18% фонд оплаты труда с отчислениями. И оставшиеся 15-18% это затраты на ремонты, на сырье и материалы, на топливо, на оплату основных налоговых сборов.
Скільки ваша зарплата, скажіть?
Моя зарплата контрактная.
Будь-які підозри в махінаціях і штучному завищенні своїх витрат в Київенерго відкидають.
Все, связанное с теплом, контролируется Национальной комиссией по теплу. Все, связанное с электроэнергией, экономика Национальной комиссии по электроэнергии.
Та чи можна вірити державним контролерам, якщо ними керують соратники Ахметова по донецькому клану?
Тарифи на електрику визначає Нацкомісія з регулювання ринку електроенергетики, якою керує Сергій Тітенко. В минулому нардеп від партії регіонів та менеджер Андрія Клюєва. А тарифи на тепло та гарячу воду нещодавно підвищив Юрій Хіврич, ВО керівника комісії з регулювання у сфері комунальних послуг. Він давній соратник Януковича з Єнакієвого, був його заступником в Донецькій обладміністрації. Після обрання Януковича президентом Хіврича забрали до Києва на посаду міністра ЖКГ. Отримати його коментар про бухгалтерію «Київенерго» не вдалося. За Хіврича віддувався його колега.
Наш ліцензіат «Київенерго» в даному випадку надає всі розрахункові матеріали, і вони, наприклад, складаються по «Київенерго» десь 25 сегрегаторів. Це може бути 2 метри стоса документів, ми повинні їх всі вивчити.
Де гарантія, що вони не фабрикують оці дані? Ви займаєтеся їхнім аудитом чи...
<clears throat> Ну, обов'язково. Це ж не те, що він надав мені розрахунки, я поклав його в куток і хай вони там лежать.
Виявляється, «Київенерго» – це дороге задоволення не тільки для киян і державного бюджету. Його власник Рінат Ахметов теж працює собі в збиток.
На сегодняшний день пока не зарабатывает, потому как выплатить дивиденды ему нечем. Да? О чем мы говорим? О том, что в первую очередь то, что потенциал у этой компании очень большой.
Отже, керівництво «Київенерго» в один голос твердить, що Рінат Ахметов нічого не заробляє на київській енергетиці. Тоді навіщо йому весь цей клопіт з теплопостачанням, боржниками, критикою і прокльонами на свою адресу? Пояснення просте: демонструючи збитковість на папері, по факту на столичній енергетиці можна заробляти мільярди. Особливість «Київенерго» в тому, що воно одночасно виробляє і тепло, і електрику. Газ спалюється в енергоблоках ТЕЦ-5 та ТЕЦ-6 і підігріває воду. Під час підігріву утворюється пара, яка крутить турбіну, а та, в свою чергу, дає електроенергію. І хоча енергетики спалюють один і той самий газ, його ціна для опалення будинків рахується по 1400 гривень за 1000 кубів. А для вироблення електроенергії і опалення підприємств по 5 тисяч гривень.
Що робить компанія? Вона закупає газ, умовно кажучи, каже, мені треба 95% тепла для населення, закупає дешевий газ, а потім продає за цей дешевий газ дорогі гігакалорії для бюджетників і для промисловості. І на цьому, я це називаю, бадяжать. Вони на цьому можуть бадяжити, тому що насправді перевірити 3 ТЕЦ і 183 котельні, кому вони що і скільки, це неможливо.
3 роки тому досвідчений керівник «Київенерго» Іван Плачков розповідав автору цього матеріалу, що так можна заробити чималі гроші.
Дохід «Київенерго» складає 8,5 мільярдів гривень. І такий бізнесмен, як Рінат Ахметов, запросто зможе витягти з цієї суми мільярд для своєї фірми.
Згодом Плачков пішов працювати на Ахметова і тепер каже, що його неправильно зрозуміли.
Это не зарабатывается на этой схеме миллиард. Я говорю, да, ну, ты неправильно понял, не передергивай.
Ви ж казали, що заробив.
Вот на Ахметова работать, на это.
<laughs> Поясніть.
Да, я работаю на энергетику, чтобы было тепло и светло для киян. А ты на кого работаешь, скажи, пожалуйста.
Інший спосіб нажитися на споживачах «Київенерго» – збирати платню не за фактично спожите тепло, а за узагальненим показником. Це можливо там, де відсутні будинкові лічильники тепла і гарячої води. Алла Радивилівська каже, коли почала розбиратися з рахунками, які виставляє «Київенерго» за опалення, була просто шокована.
Якщо взяти теплове навантаження по цьому будинку і порахувати так, якби тут не було лічильника, то це цифра в 3 рази більше, в 4, ніж те, що виходить по лічильнику. Різниця дуже велика.
Програма встановлення будинкових лічильників тепла в Києві з тріском провалена. За 10 років ними обладнали лише 34% будинків. «Київенерго» та мерія встановлювати прилади не поспішають, бо тоді кияни не платитимуть зайвого.
При наличии теплового счетчика потребление тепловой энергии в доме было таковым, что для людей тариф был не 3 гривны 10 копеек, давайте будем брать один период, а гривну 99.
Угу. Ну, 30% практически меньше.
Люди экономили гривну относительно того тарифа каждый месяц за каждый квадратный метр отопления своей квартиры.
Угу. Переплата по гривні з кожного квадратного метру. 6 тисяч будинків, в середньому по 9 тисяч квадратних метрів житлової площі в кожному. Це майже 55 мільйонів гривень щомісяця на рівному місці для «Київенерго» та її власника. За опалювальний сезон 275 мільйонів. І це ще за старими тарифами, меншими від теперішніх майже вдвічі. О, ну так вона ж холодна.
Так я ж вам сказала, що холодно.
Холодна, а напор добрячий.
Да.
Угу.
Напор великий, але холодна вода. І вчора цілий день я зливала.
Угу.
Утром сьогодні зливала. Холодна вода.
Оце будинковий лічильник тепла, прилад, який дозволяє вам платити вдвічі менше за тепло і гарячу воду, і який не дозволяє «Київенерго» нагрівати вас на цьому. Гарячої води немає, лічильники крутяться, гроші платяться. Чи залишаються вони в Україні – велике питання. Адже власником контрольного пакету «Київенерго» є не українська, а кіпрська компанія DTEK Holdings Limited, контрольована Ахметовим. І потенціал у цього бізнесу, як ми чули, ще дуже великий.
Дивіться далі у «Слідстві інфо». Іду на таран. П'яні мажори вбивають людей на дорогах. Успішне поповнення рахунку. Як Курченко заробляв гроші на скретч-картках.
Сім'я Януковича і картки поповнення мобільного телефону. Здавалося б, де зв'язок? Усе просто. Кожен з нас переплачує за шматок паперу з заповітним кодом, хоча раніше ми купували його за номіналом. Платити більше нас змусив один з фінансистів клану екс-президента Сергій Курченко. Кожен, хто має мобільний телефон, хоч раз у житті купував картку поповнення рахунку. Але щоб покласти туди, скажімо, 100 гривень, чомусь треба заплатити 102 чи 103. За логікою, переплачені вами 2-3 гривні – це накрутка дрібних торгівців. Насправді, ми платимо фірмі під назвою «Ельбрус». В один прекрасний день вона стала посередником між мобільними операторами та дрібними торгівцями і запровадила свої відсотки.
Компанія з такою назвою дійсно була одним з наших дистриб'юторів певний період часу у проміжок, починаючи з 2006 року.
Ельбрус заручився підтримкою впливових людей, і його доходи не просто зросли, він став частиною найбільшої в Україні мережі конвертаційних центрів. Півтора роки тому торгівці скретч-картками розповіли слідству інфо, що ринок повністю монополізувала фірма під назвою «Ельбрус». Вона збирала гроші з усіх торгівців і тоді сама закуповувала картки в операторів. Класична прокладка, яка робить гроші з повітря.
Когда нам сказали дорожает, почему? Это потому что Эльбрус ввел свои проценты. То есть стали работать через Эльбрус.
ПП «Оптова компанія «Ельбрус» прописана у Сімферополі на вулиці Крилова, 73. Ось тут. У офіційних даних вказаний харківський номер телефону. Дзвонимо за ним.
По этому телефону фирма «Эльбрус» находится?
Это квартира.
Ну, ваш телефон, я не знаю, знаете ли вы, но указан в регистрационных данных фирмы «Эльбрус». Вы об этом знаете?
Нет, не знаю.
Ну, вы не имеете никакого отношения к фирме «Эльбрус»?
Не имеем.
Спершу фірма була зареєстрована у Харкові за домашньою адресою Костянтина Резнікова, її реального власника. У коментарі ЗМІ Резніков переконував, що торгівля картками – малорентабельний бізнес. Насправді ж річний дохід Ельбрусу складав 3-4 мільярди гривень.
Нещодавно до слідства інфо потрапило листування Костянтина Резнікова з торгівцями картками. З нього можна скласти картину, як прокладка заробляла гроші на дрібних бізнесменах та на нас з вами. У цьому листуванні Костянтин Резніков називає Ельбрус генеральним партнером Київстару та регулярно повідомляє торгівцям картками, на які рахунки переказувати гроші і за якими адресами привозити готівку. Якщо спочатку дистриб'ютори платили 50% готівкою і 50% безготівкою, то вже за кілька місяців Резніков повідомив, що хрусткі купюри його влаштовують більше. Готівку звозили в одну точку. У Києві вона розташовувалася на вулиці Дегтярівській, 21. Слідство.Інфо знайшло за вказаною адресою порожній офіс. Кнопка на вході та сусіди підказали, що раніше тут було відділення Реалбанку.
А що отут от фірма виїхала якась? Що то було?
Банк.
Банк? А який? Реалбанк. Ну ніби не просто як банк він працював, просто сюди реально привозили багато грошей.
Ну, он не как банк працював, он як конверт працював.
Як конверт, да?
Банк, куди привозили мільйони готівкою, переїхав наприкінці зими, після того, як його підпалили майданівці. І хоч минуло вже кілька місяців, ми легко знайшли свідчення того, що колись тут оберталися брудні гроші.
Мішок для грошей. Порожній.
Один з дистриб'юторів пояснив нам, як безготівка ставала готівкою. Абсолютно безкоштовно для Ельбрусу.
Ви можете продати за мільярд гривень там доски, метал, а мільярд гривень карточки, щоб ви розуміли, це виходить, ну, машина, ну, обична фура. Одна фура – це мільярд гривень. Ти її розвіз по Україні, ти отримав вмісто мільярда карточки, ти отримав мільярд гривень готівки.
Ельбрус, Резніков, готівка. А де ж Курченко? Восени 2011 року фірма «Ельбрус» переїхала з Харкова у Сімферополь під один дах з курченківською фірмою «Укренергоринок». В «Ельбрус» потекли мільярдні прибутки. Партнери везли банкноти в Реалбанк молодого сімейного бізнесмена. І ще, у списку співробітників компанії Курченка «Сіпек», який потрапив до слідства інфо, є окрема сторіночка «Київстар». Там фігурує відоме нам прізвище Резніков. Його мобільний, до речі, працює, але на наші дзвінки ніхто не відповідає. Кілька наших співрозмовників стверджують, що мобільні оператори працювали через Ельбрус, бо інакше втратили б ліцензії. Та Київстар запевнив нас, що фірма просто перемагала у конкурсах, а співпрацею вони були задоволені. Вас ніхто не примушував співпрацювати з Ельбрусом? Чи це була ваша воля?
Ну, якщо це конкурс відбувається, компанія відбирає постачальників, партнерів, які хочуть співпрацювати з нею на умовах, які виставляє компанія. Тобто це спільне бажання працювати на певних умовах.
Завдяки взаємовигідній співпраці Курченку вдалося стати королем готівкового ринку. І хоч у травні прокладка зникла, ми досі переплачуємо за скретч-картки.
Курченко покупал карточки у дилеров и продавал их за наличные через сеть этих же дилеров. Он получал наличные деньги, а по документам продавал эти карточки на компанию X. Карточки всего лишь часть. За 2 года они могли провести таких операций на 8-10 миллиардов гривен. По итогам 2013 года, как я слышал от самого Курченко, у него было 80% рынка обналички.
Шанс повернути гроші наразі є. У Міндоходів слідству інфо повідомили, що проводять досудове розслідування діяльності Ельбрусу за фактом легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом. Генеральний прокурор Ярема підтвердив, що Курченка підозрюють у фінансових махінаціях.
Відносно цієї одіозної фігури, яка діяла дійсно в злочинній схемі сім'ї Януковича протягом тривалого часу в Україні, сьогодні здійснюється цілий ряд кримінальних проваджень, в тому числі контрабандне завезення паливно-мастильних матеріалів, це в Міністерстві внутрішніх справ знаходяться провадження, і в тому числі, що стосується діяльності конвертаційних центрів.
У слідчих органів є як мінімум один резон не закинути цю справу. Банк Курченка підозрюють у фінансуванні сепаратистів на суму 14 мільйонів гривень. Скільки сепаратистів на Сході можна профінансувати за ті мільярди, які Курченко заробляв на телефонних картках, навіть уявити страшно.
Далі у програмі. Ховайся, хто може. Чергові автоперегони під Києвом, чергова смерть невинної людини. Скільки можна? Слідство.Інфо. Ведеться розшук.
Життя ціною в пляшку оковитої. Наприкінці липня на трасі Десна-Вишгород у смертельному ДТП загинув МНСник Іван Воропаєв. Його дружина та донька дивом вижили. З важкими травмами їх доправили до лікарні. Трагедія сталася через кількох молодиків на дорогих машинах, які, за словами свідків, влаштували перегони під шафе. Слідство.Інфо розкаже вам усі подробиці цієї жахливої трагедії.
Мы увидели столб как бы пыли. И я своему мужу говорю, Ивану, кажу: "Ваня, а что там, говорю, такое творится?" Очень много машин шло. Именно что налетела на нас, она белая. Больше я ничего не видела.
Вечір 27 липня Людмила Шварко запам'ятає назавжди. У мить зіткнення вона навіть не встигла як слід роздивитися машину, яка летіла назустріч їхній сімці. Срібляста «Тойота» забрала життя її чоловіка. Сама Людмила опинилася в лікарні з трьома переломами руки та розсіченою ногою. Її дочка лежить з численними переломами різних частин тіла та видаленою селезінкою. Удар від зіткнення автомобілів був настільки сильним, що «Жигулі» та «Тойоту» віднесло один від одного на відстань понад 50 метрів. Слідство.Інфо ретельно відтворило події того злощасного дня. Як виявилося, зранку водій «Тойоти» гуляв з компанією в селі Пирлово на Десні. З ним були його знайомі на автівках «Мерседес» у кузові «Брабус» та «Порш Каєн Магнум».
Він багато говорив, він випивав. Ну, я думаю, що всі випивали. Ну, в другій годині він вже був, м'яко кажучи, дуже нетверезий. А чому я звернув увагу на нього? Тому що він фразу крикнув: "Я б эту родину за бутилку горілки самогонки продав".
Після пляжу автівки проїхали 2 кілометри і зробили зупинку біля цього ресторану. Ймовірно, саме тут водії іномарок вирішили їхати далі з вітерцем.
Машина стояла там, чекала просто другу машину і поїхали, все. Ну вони сюди не заходили.
А яка сама машина чекала?
Джипи два. Один з них.
Мерседес?
Ні, Мерседес наоборот, Мерседес чекав.
До місця ДТП залишалося близько 4 кілометрів. Відео з реєстратора іншого авто засвідчує, що на цій ділянці «Тойота» розігналася до майже 150 кілометрів, вискочила на зустрічну і буквально знесла стареньку сімку.
Вот сука, несется. Давай, быстро. Как звонить в скорую? Бегом.
МНСники прибули на місце ДТП за 5 хвилин. Допомогли витягти з автівок і потерпілих, і винуватця. На відео видно, що за цей час з Кемрі зникли номери. Товариші водія розбили вікна та багажник «Тойоти», щоб забрати звідти зброю і перекласти її до «Мерседеса». Мабуть, замітали сліди.
Что вы делаете? Что вы сейчас с машиной делаете?
Хотим достать человека вещи. Что мы хотим снять?
А, понятно.
А что?
Не, ничего, просто интересуюсь.
Я лицо твое запомню.
Міліціонер відійшов з одним із друзів потерпілого. Відійшов метрів на 50, вони поговорили, і міліціонер повернувся і сказав, що в них з документами на зброю все добре. Все з документами.
Ви бачили, як вони перевіряли документи?
Ні.
Тобто вони просто розмовляли?
Вони просто розмовляли.
Вы, сука, человека убили. Кого мы убили?
Швидка забрала винуватця ДТП з травмами до Вишгородської лікарні. Свідки кажуть, що його друзі-гонщики під газом спокійно сіли за кермо і рушили слідом. Міліція, як і на зброю, ніяк на це не відреагувала. Міліціонери бачили, що інші водії Мерседеса і Порша були випивші?
А чого ж не бачили? Бачили, вони до них підходили. Там дуже прекрасно видно було.
Черговий лікар, який того вечора оглядав поранених, підтвердив слова свідків про те, що водій «Тойоти» був п'яний.
Він поступив в важкому стані, загальмований, був запах алкоголю. Я суб'єктивно його відчув.
Під Вишгородською лікарнею машини друзів винуватця ДТП заблокували активісти місцевої самооборони та формування «Лівий берег». Знайшли кілька автомобільних номерів, кілька десятків копій паспортів та взяту сріблястої «Тойоти» зброю – карабін та травматичний пістолет.
Ми вмовляли міліцію, щоб вона вийшла на райвідділ. З райвідділу до клініки зареєструвати це все. Міліція не хотіла йти, хоча від поліклініки до міліції буквально 30 шагів.
Водієм «Тойоти» виявився 27-річний Сергій Пукас. Це його посвідчення радника голови правління незрозумілого антикорупційного комітету України. Його батько Олексій Опанасович Пукас у 2012 році самовисувався на виборах до парламенту. Тато не схвалив запис інтерв'ю з сином.
Дайте трохи одійти. У него переломаны ноги и переломаны руки. Рука переломана.
Сергій Пукас засвітився не вперше. У 2012 році Голосіївський районний суд Києва оштрафував його за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Ще донедавна справа перебувала на особистому контролі у генпрокурора України через знайдене у машині посвідчення помічника прокурора.
Це не є працівник прокуратури, і тому який стан його розслідування, чи, відверто кажучи, я його далі не контролював. Якщо вас цікавить, це розслідує сьогодні органи внутрішніх справ.
Якщо судом буде доведено, що Сергій Пукас перебував за кермом «Тойоти» у стані алкогольного сп'яніння, його повинні посадити на термін до 8 років. Однак підозрілі дії міліції та вартість машин гонщиків вказують, що винуватця смертельного ДТП можуть спробувати відмазати. Зараз модно казати, що Майдан змінив усе і ми житимемо по-новому. Чи стане ця справа одним з лакмусових папірців реальних змін? Ні. Тоді п'яні мажори на дорогих тачках і далі безкарно вбиватимуть невинних людей.
Хай суд его осудит. Или хай купит бронежилет и идет защищает нашу Ukraine, я вам хочу сказать. Они празднуют.
На сьогодні все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за 2 тижні.